Ми займаємо зручне положення, стопи ставимо на відстані від тазу, де зручно, але на відстані тазових кісток. Назначаємо, там, де пупок, це 12. Значить, якщо я буду нажимати на пупок, це у мене буде 12 годин. Там, де лобкова кістка, це 6. Якщо я натискаю на лобкову кістку, це 6. Моя мета подовжити, не вниз тиснути, а в довжину. Таз підкручується в сторону грудної клітки, і я ніби йду до голови. Таз тягнеться за лобковою кісткою в довжину до п'яток. 12 годин, 6 годин. 12, 6. Назначаю 3 і назначаю 9. Натискаю вниз до підлоги 3. Ліва сідниця піднялась, коліно направлено вперед. 9. Права сідниця піднялась, коліно направлене вперед. Дуже легко, дуже спокійно. 3, 9, 3, 9. 3, 9. 3, 9. І тепер пішов циферблат. 12, година, 2, 3. Рівно в сторону. 4, 5, 6. За лобковою кісткою тягнусь до п'яток, але не прогинаюсь сильно. У мене є лордоз, але не сильно, немає мети підняти грудну клітку вверх. Є в довжину. 7, 8, 9. Рівно в сторону. 10, 11, 12. І я розслаблююсь, виходжу в нейтраль. Знову 12, 11, 9, рівно в сторону. 8, 7, 6, в сторону п'яток в довжину. 5, 4, 3, 2, 1, 12, нейтраль. Коли ми вчимось, ми цю вправу робимо дуже повільно, відокремлюємо кожну цифру. По циферблату проходимо дуже повільно, витягуємо хребет. Не прогинаємо, а витягуємо, подовжуємо. А коли ми вже навчились, і цей рух для нас дуже приємний, то ми можемо робити циферблат достатньо швидко.
Це невелика амплітуда, амплітуда маленька. І я відчуваю всередині цей рух, глибоко, глибокими м'язами. Мої стегна, мої сідниці не напружуються сильно. Чуть-чуть вони допомагають, але не беруть на себе основну роботу. Оце буде циферблат.